Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Російських попів вже нічого не виправдає, адже усім відомо, чим насправді вони займалися на території України. Але без української церкви української держави не буде. Тому саме зараз час позбутися російського сліду в питанні релігії. З лаври московський патріархат давно пора виселити. Як відомо, підставою для розірвання договору з У П Ц М П про безоплатне користування будівлями та територією Києво-Печерської лаври стали численні порушення, зокрема тридцять шість незаконних новобудов. Про це йдеться в статті «Ліганет. Гніздо русского міра». Державна аудиторська служба виявила, що всі новобудови є комерційними та господарськими приміщеннями, тобто не мають прямого стосунку до чернечого життя побуту. Будь-який гід в екскурсіях по лаврі міг без проблем показати, що перебудували, а що знищили, каже Микита Потураєв, голова парламентського комітету з питань гуманітарної політики та член міжвідомчої робочої групи. За словами нардепа, роками всі знали, що У П Ц здійснює там абсолютно незаконні дії, але нічого не робилося, тому що ще не було політичної волі і бажання йти на конфлікт. В першу чергу Потураєв має на увазі часи президентства Віктора Ющенка, коли не було бажання йти на ескалацію. За часів втікача Віктора Януковича всі українські святині хотіли передати У П Ц М П, а за часів Петра Порошенка теж не було докладено значних зусиль, щоб навести в цьому лад. В перші роки після приходу до влади Зеленського те саме було, зізнається Потураєв. Серед аргументів було, що не слід державі втручатися, це викличе міжнародне занепокоєння. Зараз же Міністерство культури України оголосило про розірвання договору оренди Києво-Печерської лаври з монастирем Української православної церкви Московського патріархату. Також У П Ц М П попросять покинути Почаївську Успенську лавру в Тернопільській області. Про те, що в Почаївській Успенській лаврі розпочато процеси з повернення майна державі, повідомив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко в ефірі національного телемарафону. Керівником Почаївської лаври подано позов до суду з приводу того, щоб повернули церкву, з якою закінчився договір користування У П Ц М П на території лаври, розповів він. За словами міністра, священник, який керує у Почаївській лаврі, не допустив представників заповідника до церкви. У зв'язку з цим має відкритися кримінальне провадження щодо перешкоджання користування майном держави. Таким чином, у Почаївській лаврі цей процес розпочався. Також будуть і деякі інші процеси щодо інших установ, де припинили діяти договори оренди чи користування відомими об'єктами, що належать до історичної спадщини України, анонсував Ткаченко. Деякі представники У П Ц Московського патріархату не підтримують дії своєї верхівки. Як повідомляє священник Дніпропетровської єпархії У П Ц Андрій Пінчук в інтерв'ю «Ліганет», ієрархи просили намісника Києво-Печерської лаври митрополита Павла піти зі своєї посади. До того ж, його попереджали про плани держави щодо Києво-Печерської лаври. Така позиція України стосовно монастиря є досить очікуваною. Не скажу, що хтось із нас радіє подіям навколо лаври, але це прогнозована реакція держави на безглуздя, яке твориться на верхньому поверсі нашої церкви, сказав Пінчук.
Священик вважає, що У П Ц М П може за собою зберегти частку лаври. Для цього потрібне усунення від керівництва їхньої гілки церкви проросійських діячів. П Ц У могла бути в одній частині лаври, У П Ц в іншій, але такого тотального виселення не було б. У П Ц просто не пішла на контакти з владою, додав Пінчук. Міністр культури Олександр Ткаченко заявив про те, що наразі не йдеться про примусове виселення ченців, котрі проживають на території лаври. Таких там близько двох сотень. Якщо хтось і має виїжджати у перших рядах, на мій погляд, то це ті очільники, які вели незаконні будівництва на території об'єкта ЮНЕСКО впродовж багатьох років. Митрополити Павло, Антоній, синодальне управління, адміністрація У П Ц М П. А вже потім можна говорити про всіх інших, сказав Ткаченко. Втім, ченці Української православної церкви Московського патріархату не мають наміру виселятися з Києво-Печерської лаври. Вони навіть записали сльозливе відеозвернення до президента Володимира Зеленського. Відповідне відео оприлюднив намісник Печерської лаври митрополит Павло Лебідь. Ми свідчимо, наскільки поважаємо свого президента, любимо і поважаємо свою владу та свою земну батьківщину. Тому ще раз і ще раз дайте можливість віруючим людям молитися, жити. Повірте, ми не вороги, ми ті люди, якраз які вболіваємо за нашу землю. Нас називають по-різному, але ви бачите тут молоді монахи, старші за віком. Вони не лишили монастиря, ми не лишили своєї землі, заявив Паша Мерседес. Водночас іще один отець вирішив доповнити звернення дещо фантастичною промовою про те, що нібито перед виборами дві тисячі дев'ятнадцятого року він напророчив перемогу Зеленському та усім храмом молився за неї. Тож тепер Зеленський нібито зобов'язаний кремлівським агентам допомогти утриматись у лаврі. Проте сльозливі звернення навряд чи виправдають російських посланців. Важливо, щоб ворожий московський патріархат якнайшвидше припинив свою діяльність в Україні, адже загарбники є вірними Р П Ц, а їхній очільник Кирило Гундяєв благословляє і підтримує російських окупантів, щоб вони вбивали українців. Тож уже в найближчому майбутньому усі церкви мають бути передані П Ц У. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.